У Зоряного зоряний час, як і в гелікоптерного майданчика, який будував для своїх польотів екс-президент Віктор Янукович. Нині прокуратура ніби намагається повернути награбоване майно, будівлю і площу громадянам України. Але робить це якось мляво і неохоче, не надає потрібних фактів, посилається на недійсні акти і відтак програє. Кінотеатр «Зоряний» у столиці, на жаль, славетний не своїми фільмами, а тим, що його облюбувала партія регіонів, яка зліталася туди на свої зібрання. Схема приватизації до болі українська. По-перше, вона зроблена була незаконно, потім часто передавалася і лише своїм, і в результаті після бігства Януковича і компанії зовсім невідомий власник. Юлія Савчук сьогодні розповість, чому відібране Януковичем майно не повертають українцям.
Я здійснюю цей візит не лише би налагоджувати політичне партнерство і не лише би пропагандувати Україну.
Янукович втік, проблеми залишилися. За цей рік щонайменше дві справи у протистоянні з соратниками Януковича прокуратура програє.
Протягом останнього місяця відбулося два, ну, я вважаю, що визначних судових засідання. Київський апеляційний суд, знаменитий своїми дивними рішеннями, віддав фірмам, які належать до найближчого оточення Віктора Федоровича Януковича, два символічних <clears throat> приміщення в центрі Києва. Перш за все, це кінотеатр «Зоряний», який загальновідомий як штаб партії регіонів, і вертодром. Це оцей плювок в душу всім киянам, це жахливе місце, яке зіпсувало повністю всю пейзажну алею в місті Києві.
У Зоряного справді зоряний час, про нього тільки й розмов. Ось уже понад 10 років він більше відомий як мурашник регіоналів, аніж як кінотеатр. Але насправді 2003-го це приміщення міська рада дозволила передати у приватні руки. Товариство з обмеженою відповідальністю «Кіноцентр Зоряний» купило кінотеатр. На той момент засновниками фірми були народні депутати від партії «Зелених» Сергій Павленко і Олег Поліщук. Вже за місяць, як пишуть українські ЗМІ, склад засновників змінився і в голові стала донецька фірма «Вестпром», контрольована наближеним до Януковича Едуардом Прутніком.
В Україні змінилася влада, якій довіряють, що економічні реформи, які заявив президент України Віктор Янукович, їм вірять.
Прутнік одразу поставив керувати кінотеатром Андрія Кравця, який пізніше 2010-го очолить відоме корупційними скандалами Державне управління справами.
Але тоді, до 2006-го, він був головним по Зоряному. Далі Кравець пішов на підвищення, ставши заступником міністра Кабінету міністрів, але кінотеатру, звісно, нікому не віддав. Офіційно заклад очолила дружина Кравця Марина Пелих. По другу руку її вже знали як директорку ТОВ «Київ-Арт», яке успішно отримувало від київської влади величезні площі. Так із 2006-го у Зоряного і «Київ-Арту» став однаковий номер телефону. З 2008-го власником Зоряного стає Українська міжрегіональна інвестиційна група, напряму пов'язана з Сергієм Арбузовим. Тепер власником кіноцентру «Зоряний» значиться компанія з Белізу, що в Центральній Америці, «Сабік ЛТД», а керівником з початку березня Мельник Гліб Васильович, даних про якого майже немає. Ми намагалися знайти, хто ж такий цей чоловік, але в інтернеті інформація є лише про юриста державної лабораторії з таким ім'ям. Слухавки там не беруть, а так поговорити не дають, бо ж лабораторія закрита. Скажіть, будь ласка, я можу якось потрапити в юридичний?
Ну, только звоните юридический отдел. Я просто не знаю, как туда звонить. Звоните 701, договаривайтесь.
Та й доказів того, що керівником кінотеатру «Зоряний» може бути юрист державного підприємства, жодних, а сумнівів повно, хіба підставна особа. Як стверджують громадські активісти, відтоді, як кінотеатр привласнили, там не показали жодного фільму.
Ми зібралися і зібрали більш ніж 2000 підписів. Звернулися до мера, звернулися до прокурора генерального. Немає позову до конкурсу, до оціночної вартості, які, як я розумію, вона була невисокою, тобто вона була неринковою.
Як випливає з матеріалів судової справи, за приміщення віддали майже 9 мільйонів гривень. І договір купівлі-продажу мав лише одне важливе зобов'язання.
Приватизація цілісного майнового комплексу кінотеатру «Зоряний» здійснювалася на підставі рішення Київської міської ради. Було укладено договір купівлі-продажу цілісного майнового комплексу комунальної власності. Із зобов'язань, передбачених цих договором, є збереження профілю основної діяльності, зазначеного в договорі об'єкта.
Отже, недотримання зобов'язання, а саме показу фільмів – суттєва підстава, без якої цього договору не уклали б. І в ньому
Обґрунтовується, саме з якою метою буде здійснена приватизація даного об'єкту і чи в майбутньому планується його перепрофілювання.
Численні звернення громадян і депутатські запити змусили фонд держмайна провести кілька перевірок. 2006-2007 порушень не побачили. А от вже 2008-го Київське відділення фонду держмайна виявило, що кіна немає. Однак власники «Зоряного» легко оскаржують рішення в суді. Не допомагає навіть апеляція. І вийшло б, що фонд держмайна програє, якби раптом 2010-го він сам не відмовився від своїх позовів і більше перевірок не проводив. Тепер прокуратура вирішує повернути несправедливо приватизовану міську власність і Опирається саме на акт перевірки 2008 року, а ми розуміємо, що він фактично не дійсний.
Але з іншої сторони, я думаю, що якщо б прокуратура і навіть натиснула б сильніше, якби навіть натиснула в юридичному значенні цього слова, я думаю, що рішення все одно були б ті ж самі.
Намагаючись повернути місту його власність, прокуратура навіть не згадала про те, що фактично сама приватизація відбулася незаконно.
На ті часи працювала редакція закону України про малу приватизацію, яка чітко забороняла приватизувати заклади культури. Тобто кінотеатр «Зоряний» не міг бути приватизований.
А обвинувальна сторона апелювала лише дотриманням умов договору. Та навіть якби акт перевірки й був дійсним, строк його давності сплив ще 2013-го. Отож, виходить, рішення суддів абсолютно логічне, бо сам позивач, прокуратура, не дуже хотіла повертати власність.
Суд доходить висновку про недоведеність належними та допустимими доказами факту порушення відповідачем умов укладеного з другим позивачем договору.
Отож, славетний кінотеатр вже давно перетворився на майданчик для політичних вистав, яких кіно замінили на кафе. Інші ж входи до будівлі зачинені замками й ланцюгами. Попереду знову суд, апеляційний. І чи захоче прокуратура надати вагомі докази, мабуть, залежатиме від політичної ситуації. А поки у відвоюванні загарбаного регіоналами майна вона відверто і безпомічно програє. Ось там, просто в центрі Києва, і досі не вирішена доля скандального гелікоптерного майданчика. Незаконно приватизовану площу понад 2 гектари і досі не можуть забрати у президента-втікача. Наприкінці лютого українські суди остаточно залишили в приватному володінні відомий вертодром Януковича, знову ж таки через пропущені строки давності. Ухвалу виносив скандальний суддя Мельничук, відомий з часів Євромайдану, коли він узаконив заборону масових акцій. А торік у вересні тимчасова спецкомісія з перевірки суддів угледіла в його діях ознаки порушення присяги. Однак це не завадило Мельничуку й надалі вершити діла Феміди, адже відомо, що у нас іде до люстрації суддів.
За великим рахунком, ми повинні говорити про те, що на сьогоднішній момент рішення Київського апеляційного суду, фактично основна маса їх, вона носить не стільки юридичний, скільки політичний характер.
Політичний характер справа мала від початку, адже попри те, що зона була історичною пам'яткою, у грудні 2010-го Київська міська рада таки передала її приватному забудовнику товариству з обмеженою відповідальністю «Амадеус Ко». Точніше, місце знаходження цих ділянок відсутнє, вказана лише паркова дорога. Цілі – будівництво та обслуговування об'єктів інженерної та транспортної інфраструктури. Тобто настільки абстрактні, що за наявності такого дозволу можна звести будь-яку споруду.
Було прийнято політичне рішення побудувати в абсолютній близькості до адміністрації президента з порушенням всіх можливих будівельних і Природоохоронних норм було побудовано цей вертолітний майданчик. Він став одним із символів епохи Yanukovych.
Понад 95% статутного фонду «Амадеус Ко» належить британській компанії, решта – людині на ім'я Хом'як Олександр Володимирович, котрий одночасно працює директором цього підприємства. Ще в січні 2012-го «Українська правда» писала про дивний зв'язок між засновниками британських фірм, одна з яких керує «Амадеусом», а інша близька до «Нафтогазу». Виявилось, що головний офіс фірми, що будує вертолітний майданчик, у тому ж будинку в Уелсі, що й компанія-продавець бурової платформи для «Нафтогазу». І зверніть увагу, коріння знову йде у Беліз, як із засновником кіноцентру «Зоряний». Поспілкуватися з керівником «Амадеус Ко» не вдається, номер, який вказаний у ЄДРі, не обслуговується.
Неправильно набраний номер.
І досі після ганебної втечі диктатора потворна прямокутна коробка із хвостом мостового переходу псує вигляд Києва. Адже скандальний Амадеус Ко апелює до рішень про оренду землі на 25 років і виграє суди. Єдина надія повернути фактично вкрадене, адже крім київської влади ні Мінкульт, ні Верховна Рада не давали дозволів на забудову цих земель, Вищий адмінсуд. Та й навіть при виграші справи невідомо, скільки ще гелікоптерний майданчик мулятиме очі, як спогад про розкішне президентство Yanukovych.
Вірогідність того, що його хтось буде збиратися зносити, розбирати, щось там робити, фактично наближається до нуля. Буде стояти нефункціонуючи. Я думаю, що орендна плата не настільки глобальна і не настільки страшна для того, щоб її не потягнули ті люди, які зараз де-факто володіють цим майданчиком.
Наразі фактичний керівник Амадеус Ко, екс-менеджер ТРЦ Донецьк Сіті Антон Озадовський, який очолив компанію торік у листопаді. За збігом обставин, як і керівник Зоряного, за кілька днів до винесення рішення судом. Чи це прості збіги? Та скільки ж витратили на зведення вертодрому?
Напевно, дуже багато.
<laughs> Не знаю.
Я думаю, приблизно 6 мільйонів.
Насправді ж тільки державних грошей пішло до 60 мільйонів, та ще й оренда одного гелікоптера мала обходитися в 7,5 мільйонів на рік. А поки суди двох інстанцій програні, ця здоровенна будівля і далі безцільно скніє в центрі української столиці.
Він буде чекати кращих часів. Тобто всі прекрасно розуміють, що рано чи пізно влада міняється, а влада поміняється, тоді можна буде щось далі думати. Тому станом на сьогодні він буде стояти в замороженому стані.
Юлія Савчук, Данило Спірюхін, Микита Мітьков. Без слів. Телеканал «Еспресо».
Отака у нас країна. Легко відібрати та нелегко повернути. А правоохоронні органи тепер просто нівелюють ті цінності, за які вийшов Майдан. Адже брати відповідальність на себе, виходить, ніхто не хоче, навіть як ще політика закрутиться. У мене все на сьогодні. Я прощаюся з вами. Бережіть себе.